Я подивилась "Трон Арес" в IMAX і впевнилась, що Disney може всрати все. Привіт, як завжди, з вами Кіновідьма, і сьогодні у рубриці "Що там новенького у кіно?" Трон Арес. Буде коротко, ну подивіться на хронометраж моїх інших оглядів. І цього. Ну come on, це ж реально ж коротко. Жорстко із фрагментами полум'я під моїм кріслом від злості. Велетенська подяка моїм спонсорам на Ютубі, які ось тут на екрані. Новий збір, як завжди, у описі. Результати коментування з минулого відео в кінці цього відео. З мене відгук, з вас коментар, лайк і підписка. Погнали! Загальне враження без спойлерів. Ми фактично забули, що там було у "Трон Спадок" у дві тисячі десятому році. Ні, я не жартую, я реально половину подій не пам'ятаю, але зараз дуже хочу передивитися. От і автори бачили минулу серію якраз рочків п'ятнадцять тому. Тільки так я можу пояснити те, чому всі гілки сюжету з минулої частини, всіх персонажів і ідеї просто послали до біса. Бо у цьому фільмі, як на мене, є тільки ігри на ностальгії. Так, є пара моментів, де ти так: о, який прикол, прям відсилка до дві тисячі десятого, а от прям до тисяча дев'ятсот вісімдесят другого, клас! Пара секунд, і автори такі: а, ну до біса розвивати це все в адекватний сюжет і просто засиплемо вас подіями. І взагалі склалося відчуття, що вони брейнштормили ідеї для фільму і замість того, щоб обрати найкращі, просто засандали фільм все. Все, що було цікавого. Проблема цього фільму в тому, що ідей крутих, дуже цікавих багато. І я про них розповім детально у спойлерній частині. Але вони всі до міцної зеленої дупи жінки Халка, про яку я зараз роблю довгий розбір, бо автори їх не розвивають. І це бісить більш за все у цьому фільмі. Стільки, скільки вони впхали ідей, неможливо адекватно розкрити за один фільм. Потрібно було дробити його на частини або на серіал. Але ну це ж Дісней. Хто там думає? Сюжет дуже дивний і недопрацьований, наче моя домашка по історії у шостому класі, котру то ж собака з'їв, то хтось чимось залив. Вона є, але толку її здавати, якщо її лівою задньою ногою писала за три хвилини до сну, бо отримала звіздюлей від бабусі, що в щоденнику написано домашнє завдання по історії, а я ще й по ній зошит в школі забула. І це в кращому випадку. Трон для мене в першу чергу це відчуття напруженості, атмосферності, і його тут нема. Взагалі. Це фільм не про те. Це фільм про красивенько спецефекти показати. І тисячі тисячі вжум по екрану, навіть якщо це не має жодного сенсу. Графіка дуже-дуже крута. Я в IMAX його дивилася, прямо отримала супер багато задоволення. Серйозно, це гарно, якщо взагалі не думати, що там відбувається. Музика. Ну це Трон, мені сподобалось. Вони собі не зраджували, хоча попередня частина мені більше по музиці зайшла, але в принципі можу не придиратись. Гра акторів. Що?
Ну, це, власне, моє враження про те, що думали актори, коли їх про це питали. Бо, ну, це було дивно. Я ще з горем пополам можу визнати, що ртуть, sorry, Еванс Пітерс зіграв краще за всіх. Він зіграв просто, йому хоча б весело було, а всім іншим взагалі ні. Увага, спойлери! Поговоримо про сюжет з моєї пам'яті, без повторного перегляду, тому запрошую всіх у коментарі написати мені, де я і що забула, і що пропустила. Коментбейт, звичайно, з мене так собі, але я серйозно не передивлялась це кіно вдруге. Є дві компанії: Джуліана, червоненька, пофігу на назви, в мене з цим погано. І Єви, синенька. В них йде гонка, хто перший розробить вихід із гріда в реальний світ на перманентній основі. І в кожного є свій грід, в неї синенький, в нього червоненький, прямо як у «Зоряних війнах». Джуліан це робить для баблосиків і розробки зброї, бо він скотиняка без совісті. І тема прикольна, але вгадайте, що? Правильно, її ніхто не розкриє нормально, бо нахрін вам цікаві теми, ось вам просто факт. А Єва, вона молодець, вона хоче побороти голод і хвороби. Як? Без поняття. Ну, якщо з голодом там ще дерево покажуть, яке вона дістане з гріда, просто змиріться з цим, то і з хворобами що? Правильно, нам ніхрена не пояснять і не розкажуть. Просто ось. Джуліан створює Ареса, Ші, охоронця контролера його гріда, якого вчить рукопашному бою. Ші? Ну, допустимо, хоча... А ладно, допустимо. Чи нам покажуть, чому він ще вчив Ші? Ні. Чи він буде архініпуліпітельно всезнаючим? Так. Чи ми віримо? Ні трошечки. Бо нам всю експозицію тільки писком і видадуть, і то криво, і не ту, що треба. Зато філософських думок буде... Пів фільму буде бла-бла-бла. Джуліан показує акціонерам компанії, як він може викликати із гріда зброю і солдатів, і що він повністю ними керує, і каже, що вони розхідні матеріали. А Арес тим часом звертає увагу на дощ. І я про це кажу не просто так, бо мене буде бомбити в кінці дуже сильно через те, що вони класну ідею просрали. Як я сроки по загрузці відео на YouTube по графіку. І все було б у Джуліана супер, якби за двадцять дев'ять хвилин все творіння із гріда не розсипалось на пікселі. Чому двадцять дев'ять? Без поняття. Чому не можна їх викликати пачками? Без поняття. Поставити якісь обмеження в двох словах? Нахрен надо. Тим часом Єва знаходить код сестри, яка знайшла код Фліна, так, так, того самого Фліна, як залишити об'єкт поза грідом більше двадцяти дев'яти хвилин. Вічність.
Вони так і називаються код вічності. Чому вічність, хоча вони, якщо живі, стають смертними, без поняття. Нафіга вам така інформація? Он дивіться, як красиво вам грід показують. І фантазію розвивають. Та й звучить епічніше, хоча і з плюсів вони над цим задумались у кінці фільму. І через персонажа скажуть, що скоріше це код смертності. І Єва із персонажем, який тут тільки для комічної розгрузки, викликають із гріда апельсинове дерево. Джуліан тим часом зламує код до гріда Єви, бо, ну, він падло, і шукає коротких шляхів, а йому матуся перцю під дубцю насипала, що його акціонери скоро вжарять. Починається якась повна херня з пробиванням голубенького гріда червоненькими міньйончиками, щоб знайти Єву, бо в неї точно є код. Красивенько. Арес знаходить файл Єви, йому стає цікаво. Бо, ну, бо вона Єва, я не знаю, якби ми знали, кого він раніше вивчав, адже він знає все від музики Моцарта до Депеш Мод, біології, історії, чат джі пі ті на максималках, то може нам би стало зрозуміло, чим вона така особлива. Може він з котів, як Джуліан, вивчав, а вона бусінка. Але нахрен вам та мотивація персонажів? Просто Єва, вона особлива, вона дивергент. Ой. Вибачте, старі травми пробиваються. І Джуліан жертвує міньйончиками і не відновлює одного з міньйонів Ареса. Чому тому не пофіг? Без поняття. Чому не відновлює? Без поняття. Напевне, ногу наново писати було впадло, її там відірвало у бійці. Я не знаю. Джуліан віддає наказ Аресу знайти, де Єва. І той, оскільки із гріда він прямо до спутників підключається, знаходить Єву та аномалію. Дерево апельсина в снігах. Тобто, якби цих два обдарованих розумом індивіда, Єва і її комедійний друг, були б хоч трошки адекватнішими й обережнішими, адже вони знали, яке це важливе відкриття, і знищили дерево після експерименту, так як і створили, було б... Джуліан викликає Ареса і Афіну. Афіна – це Ареса підпорядкована міньйоночка така. Акторка, яка мене бісить ще з часів Аколіту, але не будемо про це, навіть всує. І в мене виникає знову те саме питання, чому не наклепати, блін, їх до хреніща, а не двох? Чи їх розум не можна дублювати? Але чому? Вони ж не люди, в яких є розум, який там унікальний типу. Вони програми, які можна скопіювати, copy and paste, і все.
Де йо хоч якесь пояснення того, як функціонує цей світ? Ця парочка довго носиться по місту, Арес не зносить на смерть дитятко, бо він булочка. Нам не пояснять, він прийняв таке рішення і крапка. Він наздоганяє Єву, але та знищує диски з кодом і її лазером відправляють у грид. Афіна так підозріло дивиться на Ареса. Аресу не подобається наказ Джуліана витягнути код із голови Єви, знаючи, що це її зітре. Тобто Єва просто перестане існувати. Арес порушує наказ. А Афіна про це здогадується і йде до Джуліана. І отут якого хрена? Я думала на цьому моменті, що вона типу як Арес. Вона може приймати свої рішення, тому вона має свої якісь почуття, розум свій. Так ні, ви побачите, що ні. Як, з якого перепугу вона порушила прямий наказ Ареса? Якщо далі вона буде просто чітко слідувати наказам, як Вікі із «Я робот», просто у своїй інтерпретації. Арес із Євою несуться через весь грід до порталу, бо, блядь, там через дорогу і заливчик. Велетенська хрінь, в яку можна пірнути, і ти вилізеш у реальності, і в неї ноль якихось запобіжників. І взагалі, Джуліан, увага! Ваще не в зуб ногою, що там така хрінь є. А Арес про неї дуже навіть в курсі. Але не користувався. Чому? Чому я не пішла сьогодні на свій диванчик? І не подивилася попередню частину замість цієї хріні? Мені ж дуже зайшло колись це кіно. Треба передивитись, щоб заспокоїтись. Парочка опиняється у лабораторії Джуліана, де купа охорони, але їх ніхто не зупинить, бо, блін, не станеться ж весь подальший сюжет. Вони несуться в центральний офіс її корпорації, бо виявляється, що той код весь час був там, як вона потім зрозуміла. Бо, блядь, нам надо код, не пристьобуйтесь. Джуліан викликає Афіну, наказує їй схопити Єву і забрати її назад у грід, щоб видерти з її голови код і спалити, е, стерти її нахрен. Афіна, ну дуже довго, щоб вони встигли і протрендіти, і покататись на машинці, і краще пізнати один одного, і в лабораторію приїхати, їх шукає. Туди ж приїздить і комедійний елемент із лазером. Він тут тільки в тих місцях, де потрібно щось вирішити і не зрозуміло, як звідки це дістати. Трійця знаходить все, що надо, вже збирається засунути Ареса в грід вісімдесятих, але прилітає Афіна. І замість того, щоб зафінтачити Ареса, чекає, поки в нього закінчиться час. А Арес вирішує пожертвувати собою замість дістати код. І скаче на Афіну. І промахується, бо Єва така: ні-ні-ні, це мій мужик і мені потрібен код. Сканує його в старий грід.
Бейт ностальгією, Афіна таки не дістає Єву. Арес знайомиться із Фліном, і вони говорять за життя. Афіна знову повертається у реальний світ через портал. Бо там є така велетенська хрінь, яка нічим не закрита, а в неї наказ. Вже сама захреначує Скаллі, бо та заважає матері Аколітки виконати завдання. Бо це програма, і вона виконує завдання, знищуючи всі перешкоди. І отут мене конкретно поплавало, бо ви, я перепрошую, чи труси надіньте, чи хрестик зніміть. Чи вона сама приймає рішення, тому її протидія Аресу в гріді мала сенс. Чи вона слідує наказам, тоді, блядь, як вона порушила прямий наказ старшої за неї програми? Код так, блядь, не працює. Логіка, блядь, так не працює. Афіна друкує собі велетенську красивенну хрінь. І Джуліан кричить, що не можна такі великі об'єкти друкувати. Але вона надрукувала і полетіла. Бо що? Правильно, всім посрать, що ви говорите, поки немає ніяких наслідків. Питання, якого милого вона ще вісімсот сорок п'ять таких кораблів не надрукувала і не посадила туди міньйонів, залишається без відповіді. Флінн вірить, що Арес бусічка, бо тому подобається Депеш Мод. Не на рівні логіки, а по відчуттю. Бо той так сказав. Я чесно надіялась, що Арес виявиться скотинякою, яка всіх обманула і просто всім говорила те, що вони хочуть почути, чисто щоб отримати код вічності і притягти грід на землю, бо він щі, і він так собі вирішив. Але це тільки мої мрії, а тим часом Флінн віддає код вічності Аресу. І сценаристи знову просрали свої ж обмеження, бо Єва перед тим, як відправити Ареса у грид, говорила, що тільки вона тим самим лазером може його повернути. Як б вона мала знати коли? Хер його знає. Я так і не зрозуміла, але не суть. Там ще був такий душероздираючий момент із довірою, де він довірив їй своє життя. Бо в нього тільки одна спроба. Коли він потрапив у грід, Афіна знищила лазер. Але що? Правильно, всім посрать, бо Флінн просто відправляє його у свою лабораторію вісімдесятих, бо має статися ж сюжет. Ну не лишити ж Ареса там навічно, щоб він поїхав своїм геніальним мозком і хотів захопити наш світ. Ну це був би вже не Дісней, ну бляха ж муха. А студія А двадцять один, напевно. Арес захищає Єву. Друзі Єви зламують грід Джуліана, відправляють туди вірусняк чи якусь шкідливу програму, яка знищує зв'язок із грідом. Запам'ятайте це. І всі міньйони і Афіна пікселі випилюються. За Джуліаном приїздить поліція. Але у нього запрацював зв'язок із грідом.
Сам. Нам не пояснять. І він сканує себе через свої лазери назад у грід. Як? Що? Куда? Та пофігу. Єва лікує рак, годує хворих, а Арес їде подорожувати. Чи треба йому їсти, чи треба йому спати? Якщо ні, за що він живе? І якщо він далі такий розумний, як він не скопитився від перегріву мозку? Ну, нафіга вам ці всі деталі і розкриття якось світу. А в посткредитах Джуліан прокидається у своєму напівзнищеному гріді і бере якийсь кружок. Ви, напевне, напишете мені, що там якась відсилка, про яку я не знаю. Ну, коротше, кінець. Як він попав у грід, до якого нема зв'язку? Оцінки. Це відверто слабке кіно. Таке, може, на п'ять, шість. Не аколіт, але й не трон спадок, навіть близько. Найбільше мене розчарувало те, скільки там було класних нереалізованих ідей, які можна було зробити у дуже-дуже класне кіно, але вони просрали всі до одної. Якщо хочете гарних спецефектів і музики, вам можна туди сходити. Якщо сюжету, то дивіться щось, що знімає не Дісней. А тепер результати коментарів про слово «пасхалка». В мене була купа класних варіантів, але першою про слово «великодка» я реально його раніше не чула. Написала мені ось ця чудова людина Аліна Чоботарьова. Будь ласка, напишіть мені у коментарях, ми домовимося про кіно. Там було ще декілька прикольних варіантів, і я вирішила їх також включити і подарувати квитки. Купалка від Чужий ер вісім, Інсайтка від Суцільний Сум. Ви також напишіть мені, будь ласка, у коментарях, спишемося на тему квитків у кіно. Всім велетенське дякую за участь і таку активність у коментарях. Мені було дуже цікаво їх читати. Я вам супер-супер неймовірно вдячна. Ще раз попрошу про підписку, лайк і коментар, і можна навіть дзвіночок, бо деякі мої відео аж за два тижні показуються. Не забувайте голосувати на кінорейтингу, щоб ми могли зробити свій ай ем ді бі. До речі, хто не в курсі, в мене є телеграм-канал. Ви зараз можете бачити ку ар на екрані і ссилочку у назві каналу і в цьому відео. Там ми можемо поспілкуватись за кіно. Я сьогодні з одеським акцентом, походу. Я викладаю новини набагато частіше. А з вами була Кіновідьма. Побачимось, па-па.